Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрпризів. І сьогодні у нас одинокий Kinder Surprise Maxi серії Натунс сезон 24-25. Отже, на жаль, більше у наших найближчих супермаркетах немає, буду шукати ще, а поки що ми відкриємо один. Можливо, це саме панда, яка нам так і не попалася за перші дві розпаковки. Якщо не дивилися їх, будь ласка, передивіться, в описі є посилання. Отже, Kinder Surprise Maxi перед нами на столі. Серія Натунс найулюбленіша з багатьох. Це офіційна поставка Kinder в Україні, отже, вся інформація має на звороті українською мовою. Строк придатності партії у нас до 13 вересня цього року. Почуємо звук. Мені здається, що там знов щось колісне. А, на жаль, нам потрібна панда. 161,37 вага. І це може бути хто завгодно. Отакий звук капсули без шоколаду. І ми маємо, на жаль, повторі лінивця. А ми шукали панду. Ось такий лінивець у нас з вами. Він у нас гойдається на гілочці. Пазурі у нього шикарні. Але, на жаль, повторка. А я нагадаю, що у нас з вами 5 іграшок. Ось так виглядає повна колекція. Це дельфін, черепаха, кошеня гепарду, дитинча лінивця і маленька панда. Панда, на жаль, нам не попалася. Будемо її шукати. І я її вам покажу просто зараз. Пройшов деякий час, магія монтажу працює добре, тому сьогодні ми з вами переглянемо всю колекцію Kinder Surprise Maxi Natoons сезону 24-25. Перед нами 4 іграшки, які ми знайшли за 3 розпаковки. Сьогодні ми відкрили один Kinder Surprise і, на жаль, натрапили на повторку. А не вистачає нам однієї тваринки. Хто уважний, зупиніть відео і напишіть, якої тваринки нам не вистачає. А ми зараз переглянемо всі 4 і тоді відкриємо п'яту недостаючу нам іграшку. Отже, ми знайшли черепашку. Вона маленька, але спритненька. Рухає лапками.
Дуже класна. Натуральні більш відтінки. Наше черепашеня біжить, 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 біжить. І прибігло до нас. Гепард. Ось такий маленький хижак. Чи маленькі гепардики не мають плямок по всьому тілу. У них пушок такий, наче левеняти, потім вони вже обростають нормальною шерстю, як у дорослих тваринок, і у них з'являються плямки. Ну, але оці смужечки на обличчі, на морді, звісно ж, нам підтверджують, що це не просто кошеняточко. Отже, наш гепардик має рухаючись голову, передні лапки і задні лапки. Представник морських ссавців – це дельфін. Пластик імітує шкіру дельфіна. Він у нас відкриває рот, зуб немає і має промальований язичок. Іншим кольором зроблений трошки язичок. Напринтовані також очі і все інше у нас однотонне, але гарне. Він у нас махає хвостом і відкриває, закриває щелепу. І мій особистий фаворит – це лінивець. Ось такий лінивець у нас гойдається на гілочці. Звісно, його можна звідси зняти, можна повісити, він може просто отак трошечки завалюючись сидіти вам на столі, але, звісно ж, краще з цією перекладинкою, де він так гойдаючись, буде вас заспокоювати. Отже, ось такий лінивець, дуже класний, мені дуже подобається. Не часто ми зустрічаємо лінивця в кіндер-сюрпризах, тому, ну, мій фаворит цієї серії – це лінивець. І та тварина, якої нам не вистачає, це велика панда. Отже, панденя нас чекало і нарешті дочекалося. Ось така у нас панда. Скільки деталей. І ось вся наша колекція. Дельфінчик, черепашка, панда, лінивець і наше кошеняточко. QR-код, може, кому буде потрібно. Код іграшки VQB03. Трошки характеристик нашої панди. 13-20 см, маленьке панденяточко. Харчується Тут у нас лапки вже з'єднані, ми просто ось так їх вставляємо і закриваємо спинку. Лапки опустимо, закриємо спинку. Ось таке панденятко. Миленьке. Також, як і гепард, він має рух голови і рух лап передніх і задніх. Не знаю, чи стоїть він на... Так, він доволі стійкий на столі. Ну і, звісно ж, може стояти на чотирьох лапах. Класна панда, а сидіти і сидить добре. Отже, так, панда мила. Ми вже бачили в маленьких минулого сезону. Але все одно мій фаворит лінивець. Він не так часто трапляється в кіндерах, тому мій фаворит особисто лінивець. А ваш? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Класний, глянцевий, до речі, пластик лап. Це дуже добре. Рух голови незначний, але він є і трошки так скриготить. Ну, можна підняти вище. Ось так буде наша панда. Дуже гарна, промальовка добра. Гарна панда. Отже, вся колекція зібрана. Нарешті. Ось так виглядає вся колекція Kinder Surprise Maxi Natoons сезону 24-25. 5 чудових ссавців, 5 чудових іграшок, малят. Отже, наші малюки нас радували, поки ми їх з вами збирали. А ви будете збирати цю серію? Нагадаю, вона офіційно представлена в Україні. Її вже можна знайти в магазинах і маркетах України. Отже, дякую вам, що додивилися до кінця цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайки, діліться цим відео з друзями. Напишіть, будь ласка, коментар в підтримку. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.